Привіт, мої любі друзі! Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, і ми з вами дочекалися цього сонечка і теплої погоди. У народі говоря-, говорять, якщо в цей день сонячно, то принаймні два тижні будуть теплими. Кожен рік саме в ці дні наступає бабіче літо. Кобилянська вирує людьми. Там трошки далі, біля карети, е, концерт. Співають наші відомі музиканти і збирають кошти для потреб зе ес у. Сьогодні дуже багато подій у Чернівцях. Сьогодні у театрі буде неймовірна вистава класика «Кайдашева сім'я». Е, Я завжди розповідаю про Кайдашеву сім'ю у, е, театрі Франка у Києві, де у ролі Канде-, Кайдашихи неперевершена Наталя Сумська. А Петро Панчук у ролі Кайдаша – це класичні такі наші актори. Але у театрі, нашому музично-драматичному театрі, ця вистава мені подобається не менше. Сьогодні також у кінопалаці Миколайчука буде неймовірний фільм «Гуцулка Ксеня». Його можна відвідати, і саме мій сьогоднішній аутфіт присвячений цій події. А який же день сьогодні у історії? двадцять п'ятого вересня наші давні предки, е, називали Зміїним днем. Чому саме так? Тому що у цей день усі змії, усі гади вилазять з своїх, е, потаємних місцин і шукають собі місця для зимовки. В цей день треба буде ходити дуже обережно по високій траві і по лісі. А якщо ви все-таки вирішите туди піти, то вам треба буде з собою взяти високі-високі чоботи для того, щоб це було безпечно. Адже змії в цей день дуже агресивні, тому що вони мають собі знайти прихисток. В цей день не радять збирати гриби, але дуже добре ходити на полювання і на рибалку. Там змій точно не буде. Я усім бажаю чудового вересневого дня з приходом бабячого літа. І ми з вами не прощаємося, тому що сьогодні буде купа купезна цікавих історій, підготованих саме для вас. Ну що, до нових зустрічей! Па-па!